Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні я хочу показати вам свою азіатську інтригу. Вона розпустилася на два таких бутончики. Така милота. Трошки камера її висвітляє. Насправді квітка є більш бордовіша. Також ростить ще маленький бутончик. Буде три квіточки. Сама орхідейка невелика. Я купляла її в розмірі два і п'ять. Це її третє цвітіння. Цей цвітонос я навіть і не бачила, коли він виліз. І тільки побачила, коли знімала її купати, і тоді побачила уже великий цвітонос під листочком, що вона мені видала. Вона заховалася тут під листок, вона навіть получилася більш так закручений у неї цей цвітонос, що так не було видно його навіть, тому що вона мала один цвітонос. Отут є, навіть не від, ще не відстригла. Зараз його і відстрижу. І вона відсушила цей цвітоносик і випустила ще один. Дуже швидко вона випускає свої квітоноси, але не дуже багато дає квіток. Отака милота, така дуже з бордовою, такою гарною, така темно-темно насичена бордова губа її. Дуже гарна сама по собі ця квіточка, має шість сантиметрів. Всерединці дуже таке вогняне має коло. Такі різні всполохи, і кожна квіточка, як ви бачите, іде індивідуальна. Там так, там так іде, от розмальовки різні. Гарно дивиться. Ще плюс до того має таке жовто-золотисте покривало, і на тому покривалі бордові, бордові, такі красиві, бордові, гарні її квіти. От така милота. Ця орхідейка була у мосі, так як я казала уже. Вона не хотіла рости, і я цю орхідею пересадила.
Пересадила її у такий горшечок подвійний. Зараз видно її, бо я хотіла її поливати. Зараз вам покажу її корінці. Дивлюся, чи не проросла вона мені наскрізь. Отак. Тут має корінчики, видно, які вже сухі, хоче пити. Тут є також корінчики такі. Тут вона проросла донизу. У неї дуже легка посадка у цієї орхідейки. Керамзит, кокосове волокно, дуже така подушка у неї гарна, кора і її мох я дала отак по крайчику горшка. І також зверху присипала я її корою. Вона довший час не хотіла рости у мосі, і я її з моху забрала. Забрала її і посадила у таку посадку. Я обстрижу сухі квітоноси. Така милота, дуже така гарна. Вона мені була впала, травмувала собі один листочок. Після того, як вона впала, вона дуже довго мені не росла. Не хотіла рости, потім вона почала відпускати. Так, не хотячи, вона відпустила такий невеликий листочок і випустила слідуючий листочок. І дуже довго вона стояла, стояла, вона мені травмувала листочок. І отут травмувала листочок, і оцей травмувала також. Але вона не скинула ці листки, вона їх просто гарно присушила. І так вона тримається на тих листочках. І зараз я хочу її полити і оприскати. Водичкою поливаю теплою. Залишаю отак її у горшечку і також я її оприскаю. Квітучі орхідеї потребують дуже багато води, тому щоб отримати свої квітки, вони використовують і поглинають дуже багато вологи. І треба квітучим орхідеям давати багато води.
Якщо не даєш, не, не поливаєте орхідеї, які мають багато квітів, не оприскуєте, вони дуже швидко скидають своє цвітіння. Це я вже на своїх орхідеях переконалася в цьому, щоб не допускати орхідеї до дуже такого сильного пересушування. Якщо не дуже орхідея має багато вологи, вона дуже швидко починає втрачати свої квіти. Отак я цю орхідейку залила. Отак вона собі і потягне, скільки її вологи треба, і я так її і залишу. Цю воду я забирати не буду. І хай вона так і залишається у водичці, хай ця волога буде її. Вона собі підтягне, скільки треба, бо половину водички вона це однозначно, що підтягне і е, лишиться отак, по керамзит вода лишиться. А зараз кора і мох, і також кокосове волокно, це зараз все підніметься вгору і орхідейка буде мати вологу. Отак я її залишаю з цією водичкою і отак оприскана вона. Вона тут мені, бачу, є листочок, який відсушила, і я так і не забрала. Також треба забрати цей листочок, бо тому що корінчики, які прокльовуються, їм дуже складно пробивати оті сухі листочки. Зараз я заберу цей листочок, якщо я вже її зняла з полиці, зараз я її і заберу той листочок. Я забираю, тому що цей листочок тут не потрібний уже орхідейці, він є тут є зайвий. Отак гарно заберу, бо тому що корінчики будуть мати як ліст. Отак я шийку відкрила. Шийка повністю відкрита. Є, бачу, що сухі корінчики можу відстригти, щоб тут не заважали орхідейці. Є корінці, які пропали, також відстрижу. Це позабираю, що не потрібне, і орхідейка далі собі отак потихеньку буде нарощувати свою зелену масу, буде нарощувати корінчики. Я думала, що вона мені і так пропаде, що вона так була поламалася сильно, і вона довго мені не росла.
Але відновилася. Відновилася моя краса. Корінчик цей запхати її у ґрунт, бо вона його пускає. Так, я заправлю корінчик туди. Нехай іде. Бо я не люблю, коли коріння йдуть поверху. Хай вона ростить корінчики туди, у горшечок. Отака моя милота, така моя інтрига. Коли побачила цю квітку, ну, просто все думала, що я би хотіла, щоб у моїй колекції була така красота. А потім, коли я побачила вже таку інтригу, але вже дорослу, яка мала два квітоноси, і побачила красу, яка вона неймовірна, і сказала, яка ж вона гарна. У мене нема ще такого цвітіння на два цвітоноси. Вона ростить по одному цвітоносу, відцвітає, знову ростить. Так, ну, дуже така чемна квітка, дуже така вдячна. Ну, ще до такого цвітіння на два цвітоноси ще вона мені не доростилася так. Ну, вона ще і не має такої сильної кореневої системи, немає ще так, і багато немає листків. Вона як буде мати більше отак листочків, уже оця зелена маса її буде більша, то тоді вона буде мати і вже і гарні цвітіння, і, і більше буде цвітоносів. Ну, але краса ця неймовірна, вони так як, як зацвітають, і вони дуже, ці орхідейки, любителі поцвісти. І вони дуже рясно цвітуть, вони дуже довго тримають квіти. Ну, краса просто неймовірна цих квітів, і так що я закохалася у ці квіти, і у колекції вони у мене появилися. От така дуже з такими розмальовками, дуже з такими всполохами дуже гарними. Це е, дуже виглядає оригінально, дуже оригінальна квітка, дуже вона така, там розмальовка, там розмальовка, дуже цікава сама її оця будова квітки, і квіточка в неї дуже така гарна. Нижні пелюстки у неї також такі, там більше жовтішого, там сполохи пішли бордовішого. Ну, безподобна інтрига ця.
Така оригінальна квіточка і така красота, така милота, дуже гарна, дуже така ніжна, дуже така з таким строгим, строгим бордовим таким поглядом. Холодний, строгий погляд. Я її оприскую, я не боюся її оприскувати. І бачу, що їй подобається, коли оприскувати. Так листочки і мокрі зберігаються. Корінці от я обризкала зверху, також моментально намочуються. Думала цей квітонос вирівняти і пустити його рівно. А потім подивилася і думаю, ні, хай так буде. Бо він пішов такою дугою, думаю, та ні, хай вже йде, так як собі самий захотів. Не буду тривожити цю орхідею, хай собі росте. Отака в мене сьогодні новина була для вас цієї орхідейки, такої красивої. Дуже дорого вони, ці орхідеї, бачу, продаються у магазинах є, але дуже рідко бувають, але ціна їхня така ціна, що страшно. Правда, я її купляла з підлітка, підлітки завжди йдуть дешевші. Ну, хай буде краще дешевше, я потихеньку її вирощу собі. І вона в мене також буде велика і гарна. А на цьому буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, хто мене дивився. Дякую всім, хто мене підтримує, хто пише мені коментарі. Щиро вам вдячна, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Кому відео моє сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Дуже приємно читати ваші коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Будьте всі здорові, бережіть себе і всім вам гарного дня!